Дніпро, 5:00 ранку, містян розбудили гучні вибухи. Ворог атакував іскандерами.
Пролунав вибух, дуже сильний, і посипалось скло.
Сили ППО збили вороже залізяччя, але уламки потрощили багатоповерхівки та приватне житло. Тут понівечених будинків мало не вся вулиця. У людей побиті вікна, пошкоджені дахи та стіни. Поранені щонайменше семеро людей, серед них одномісячне немовля та 17-річний хлопець, який дістав поранення просто у своєму будинку, у своїй кімнаті. Його доправили до лікарні та мали прооперувати.
Ти не розумієш, що просто летить ракета, ти чуєш свист.
Мати постраждалого Людмила згадує, ледь встигли з чоловіком витягнути з ліжка молодшу дитину. Старшого ж сина зачепило уламками.
Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, молодша швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшій дитині зараз роблять операцію.
Поки дитина у лікарні, батьки намагаються наводити лад в побитій оселі.
Ти ходиш, у тебе в хаті одне скло, там, де ми спали, повністю рама випала на наше місце, квіти вилетіли сквозним в другу кімнату.
Буквально за два будинки оселя пані Ганни. Жінка ділиться, у поганому передчутті прокинулася близько 3:00 ранку. Відтоді вже не спала.
І сни перед цим снилися дуже такі, та отакі, щось значаще. Довгий сон, як фільм прямо був. І все снилося, от як у нас по вулиці. Ну, от щось та значить.
Пані Ганна веде нас до свого будинку, показує понівечені вікна та стелю.
Дивіться, стеля вся рухнула, все, машину побило.
А це ледь не єдина вціліла кімната в будинку.
Вікно вибило, його поставили, ну теж все. Ну, тут найменш постраждала ця кімната.
Це ви в ній були?
Я в ній була.
Ділиться, сама вціліла дивом, бо вчора лягла спати у цій спальні. В її ж кімнаті від вибухової хвилі потріскалися стіни.
Вікно, вся цегла на кроваті.
Ледь минула небезпека, люди взялися розгрібати завали, прибирати вибите скло та закривати вікна ОСБ листами. Прийшли на допомогу також благодійники і комунальники. Постраждалим від ракетної атаки радять звертатися на гарячу лінію міськради.
Можуть звертатися до центральної адміністрації, це проспект Лесі Українки, 65. Також працює цілодобовий телефон гарячої лінії.
Всім, хто подасть заявки, обіцяють виплатити матеріальну допомогу. А ще власники потрощених будинків можуть зареєструватися у програмі «Є відновлення». Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.